Треба дивитись прагматично. Коли у вас є магазин, і ви хочете найняти а, людину, що буде управляти. Один п'є, не дуже підходить, інший краде, третій істеричка, четвертий може вас е, зрадити і перейти на, на бік конкурента, п'ятий е, дуже гарна людина, але страшенно тупий. А, і от і у вас є такий, е, абсолютно, і у вас є такий набір.
Це особливий клас.
І ви так дивитесь, хм, і тут розмова, а він така гарна людина, або в нього такі пісні хороші, або така жіночка, я їй страшенно довіряю, не підходить. Ви коли наймаєте працівника для себе, ви ж, ну, так дивитесь, як він тут, як він тут, так і дивитесь на президента. Я вас благаю. І дівчата будуть, і віскарь буде, і море буде, і Путін здохне.